Вітаю вас, близнюки! З 5 по 29 серпня 2024 період ретроградного Меркурія у вашому четвертому секторі гороскопа. Ще із третьої декади липня Меркурій став сповільнюватися, аж доки не зупинився у 4 градусах Діви в четвертому секторі і рухається у зворотньому напрямку до 21 градуса Лева у ваш третій сектор гороскопа. Наголошую, що вся детальна, щоденна буквально, а також цікава інформація з нюансами і відтінками періоду ретроградності у моєму загальному відео. Буде посилання в описі та у підказках. Повертаємося, близнюки, до вашого четвертого сектора гороскопа. Це така активація, устаканення всіх справ домашніх і повернення до вашої оселі, до ваших близьких, рідних домочадців та їх справ, їх важливих періодів життя, їх можливості перебувати разом з вами або ж поїхати, приїхати, оформити певні документи. Загалом спосіб життя і ваш, і всіх близьких, а також ваших батьків. Ось це все зараз активує ретроградний Меркурій. Він повертає нас у стосунки, у поняття нашого коріння, нашої оселі, потреби розібратися із нашими близькими, посприяти їм, допомогти. Адже практична цінність по ретроградному Меркурію у Діві зростає в рази просто. Необхідність підтримки, зібрати детальну конкретну інформацію, розкласти все по поличкам, донести якісь довідки, наприклад, стосовно вашого житла, щось доздати, перездати у зв'язку з можливістю проживати в певній місцевості, переїхати в іншій країні, питання віз, посвідок, дозволів, отримання, а також можливостей пройти сертифікацію, ліцензування, податися на певний кредит. Це все супроводжує зараз всі ваші справи, близнюки, стосовно ваших близьких. Зміна їх роботи, зміна їх місця перебування, їх безпосередньо практична діяльність, їх робота і стан здоров'я. Це все також надзвичайно важливо по такому періоду. Тут розбираємося із домашніми справами максимально в якості рекомендацій близнюки. Всі папери у декількох варіантах, ключі в кількості декілька дублікатів в різних місцях, які зберігаються, щоб ви могли у разі потреби скористатися тим чи іншим. Ключі також від господарських будівель, наприклад. Якщо це батьківська хата, наприклад, то також, щоб ви так чи інакше могли туди потрапити, навіть якщо згубили батьки, наприклад, ваші ключі, або якісь документи. Також, якщо є потреба передоручити іншим людям зайнятися певними вашими домашніми клопотами, То, звичайно, можна почати обговорювати ці процеси і в результаті дійти за цей період якоїсь певної згоди. Звісно, оформлювати документально і підкріплювати це все на тривалий час – це не дуже сприятливий період в цьому сенсі. Також питання купівлі-продажу, питання облаштування оселі, а також документи, пов'язані із перебуванням, проживанням, еміграцією, облаштуванням житла, а також відновленням, ремонтними роботами, усіма різними справами у вигляді субсидій і так далі. Це все надзвичайно сприятливий час для того, щоб ви поверталися до порядку у вас вдома, до ремонту, можливо, оселі, також до справ ваших домочадців, які необхідно вже раз і назавжди влаштувати, відрегулювати і поставити якусь певну крапку. Якщо у вас вдома хтось проживає, наприклад, і ви хотіли б розібратися із цими людьми, роз'яснити певні нюанси або взагалі якби впливати на ситуацію вдома таким чином, щоб хтось, хто вже тривалий час у вас гостює, міг би залишити це приміщення, то це якраз сприятливі чинники. Крім того, можливість провести прибирання і знайти потрібні речі, потрібні ключі, будь-яку потрібну дрібничку, яку ви довго шукали. Тому, будь ласка, близнюки, користуйтеся. А також сприятливий час для того, щоб зібрати всіх ваших домашніх і обговорити якісь наболілі кризові питання, а також все те, що стосується вашого спільного проживання, можливості також надалі планувати якісь певні важливі кроки, якщо у вас, приміром, майно на декілька частин розділено і ви залежні від ваших сусідів, приміром, або ж це члени вашої родини, але так чи інакше це питання треба врегулювати. Крім цього, дублікати ключів, також транспортний засіб, що дає вам можливість поїхати з дому, приїхати додому, квитки, все це бережіть, по-перше, по-друге, якщо є можливість декілька екземплярів, щоб у вас були наявні, а по-третє, якщо є на те потреба відремонтувати транспортний засіб, провести будь-які конкретні дії, пов'язані з всім тим, що вас вдома оточує, викинути, наприклад, якісь старі речі, віддати їх або комусь щось делегувати, якісь обов'язки стосовно ваших домочадців або вашої оселі, розпродати щось, що стосується вашого місця проживання, або взагалі зайнятися питанням такої своєрідної ревізії у ваших об'єктах нерухомості і у стані справ, у бухгалтерії, можливо, це якісь певні платіжки, квитанції і так далі, якась певна така бухгалтерська документація, якщо ви працюєте на дому, то от надзвичайно зручно зараз саме так деталізувати вашу увагу стосовно таких дрібничок.
Звертаємо також увагу, близнюки, що всі наші близькі, в тому числі наші батьки, зараз мають відчувати від нас підтримку, таке плече, на яке можна спертися у будь-яких ситуаціях, також необхідність конкретних якихось дій, практична допомога у вигляді конкретної об'єктивної інформації, у вигляді раціонального підходу, конкретних поетапних кроків по врегулюванню всього вищесказаного. Тепер звертаємо увагу, близнюки, що із 15 числа Меркурій повертається у третій сектор вашого гороскопа. Там ми бачимо, що нам необхідно розібратися, внести ясність, повернутися до того, як ми робили раніше і що нам тепер необхідно видозмінити. В третьому секторі вашого гороскопа ми бачимо стан справ паперових, також акцентуємо увагу на необхідності владнання всіх таких от бюрократичних чинників і звернення до якихось певних організацій. Також це питання здоров'я вашого або членів вашої родини. Можливо, вам необхідно навідати якісь лікувальні установи і просто зібрати, наприклад, якісь певні довідки стосовно стану здоров'я ваших близьких і домочадців. Також, наприклад, це підготовка до школи, коли вам необхідно проходити медогляд з дитиною. Або ж це передоручення, прописка, виписка дітей, ваших рідних, близьких, зміна місця проживання, переїзд, облаштування житла в іншій місцевості, наприклад, транспортні, логістичні послуги. Коли ви багато чого змінюєте із такого вашого погляду, як би вам хотілося, заради того, щоб владнати всі справи стосовно вашого місця проживання, перебування і ваших близьких. Також тут можливі такі питання, коли ви відновлюєте документи певні, наприклад, ви стикаєтеся з тим, що ви не можете переїхати, тому що у вас не подовжений, наприклад, закордонний паспорт, або немає цього паспорта у дитини, нема дозволу на те, щоб дитину перевести, прописати в іншому місці, або ви самі не можете з певних документальних причин зрушити з місця буквально. Також стосовно транспортного засобу надзвичайно важливо звернути увагу на цю сферу. Ключі, також свідоцтва, страховки, усілякі можливі нюанси стосовно укомплектування транспортного засобу тримайте, будь ласка, близнюки, на контролі. Адже Меркурій ваш управитель, і зараз він надзвичайно сильний. Він знаходиться в таких знаках, які закликають нас до прискіпливості особистої, коли ми все пропускаємо через себе. Це буквально нас стосується. Від наших усвідомлених дій залежить стан справ у нас вдома.
Також, близнюки, стосовно Меркурія, вашого безпосереднього управителя, він зараз може поставити перед вами такі нагальні питання, як то прикладні уміння, або ж керування транспортним засобом, або наявність прав, або потреба їх відновити, можливо, потреба їх підтвердити, перездати, отримати якусь певну ліцензію, сертифікат, дозвіл роботи, дозвіл пересування, наприклад, перепустки якісь. Крім того, звертаємо увагу, що також тут важливість питань, пов'язаних із вашими уміннями безпосередніми, доносити інформацію, розмовляти тією чи іншою мовою, спілкуватися в тому чи іншому середовищі, навчатись, піти на певні курси, також робота, наприклад, пов'язана із певними вашими навичками, коли вам треба їх підтвердити. Крім того, якщо це транспортний засіб, можливо, тепер ви будете управляти іншим транспортним засобом. Для того, щоб добиратися додому, наприклад, вам тепер необхідно буде змінити вид вашої діяльності або змінити транспортний засіб, щоб була можливість їздити на довгі дистанції, або, можливо, це якийсь вахтовий метод роботи, або ж також періодичне перебування вдома, коли вам необхідні документи, приміром. Крім того, продаж і реалізація, здача в оренду вашого майна, наприклад, або продаж будь-яких товарів, щоб переїхати, зібрати, наприклад, певну суму грошей, щоб ви могли переїхати. Ви тепер просто розпродаєте майно. Можливість домовитися, врегулювати на якихось таких прийнятних засадах все те, що ви хочете устаткувати у вашому близькому середовищі. Стосовно ваших друзів, знайомих, однокласників, одногрупників, колег, з усіма тими людьми, з якими ви в близькому безпосередньому контакті знаходитесь. А також переоформлення документів на нове прізвище і взагалі не тільки паспорта, приміром, і свідоцтва якогось певного, дипломів тощо, а й також документів на будинок, наприклад, на квартиру, віз, посвідок всього того, що ви тепер маєте на нове ім'я, наприклад, в якомусь новому певному статусі. Тому зверніть, будь ласка, увагу, близнюки, по-перше, на стан справ у вас вдома, по-друге, на документацію, на транспортний засіб, а також на наявність у вас всіх необхідних підтверджуючих документів у декількох, наприклад, варіантах, у декількох файликах, в декількох місцях. Тримайте обов'язково на контролі наявність всього комплектуючого також обладнання в автомобілі, зокрема, і також побутова техніка, ремонт, можливо, продаж, купівля, потреба у тому, щоб придбати якісь нові буквально дрібнички. Можливо, ви переїжджаєте туди, де вам потрібні нові зарядні пристрої, нові ноутбуки, телефони, нові сімки тощо. А можливість оновити це все для того, щоб ваші якісь особисті потреби були реалізовані.
Потреба докупити щось, наприклад, або ж так чи інакше фінансувати вкладання ваші у можливість спілкуватися, у можливість навчатися, оплата певних курсів, певних сертифікатів, ліцензій, послуг перекладачів, наприклад, послуг людей, які просто допомагають вам з кимось порозумітися, знайти спільну мову. Також, близнюки, по періоду ретроградності Меркурія рекомендую звернути увагу на 7 серпня. Це дата з'єднання ретроградного Меркурія із Венерою. Вона дає можливість завершити певні питання, які у вашому домашньому осередку вже тривали певний час, розірвати якісь стосунки, якщо на те є потреба. По ретроградному Меркурію надзвичайно корисно загалом розбиратися із тим, до чого він вас закликає. А тут ще й по Діві у четвертому секторі надзвичайно сприятливо, наприклад, заключити новий договір оренди, приміром, якщо ви хочете з'їхати з якогось певного місця проживання, також якісь певні стосунки вже обнулити, розчинити, щоб більше до них не повертатися. Або ж навпаки, застосувати всі свої уміння до того, щоб порозумітися, домовитися про графік певних виплат, або ж розраховувати на якусь фінансову підтримку від ваших домочадців, або навпаки профінансувати певний такий процес, якого потребує ваше житло. Також звертаємо увагу, що сприятливий час для того, щоб зайнятися питаннями стосовно дітей. То тут от Венера може принести вам прояснення якоїсь певної ситуації, можливість докорінно з нею розібратися, поставити буквально якусь певну крапку. А також ситуації сприяння усім вашим творчим планам. Якщо ви бажаєте, наприклад, ремонт розпочати, то ось тут, напевне, ви знайдете тих людей, які дійсно так, як вам потрібно, розпочнуть вже цей процес. Або якщо це певні такі договірні умови з тими людьми, які так чи інакше займаються питанням продажу, питанням роботи з документами стосовно вашої оселі, то також враховуємо 7 число, можемо на нього покладатися. А також, якщо необхідно, приміром, поїхати до дітей в тих чи інших справах, також 7 число не забуваємо. Крім того, важливі питання пов'язані і із завершенням, наприклад, якоїсь певної такої важливої, приємної для вас віхи життя, або ж стосунки, якщо це потреба. Також повернутися, наприклад, до якоїсь розмови у стосунках, то також можемо звертати увагу саме на присутність Венери в цей день поруч із ретроградним Меркурієм.
Коли наш практичний погляд, уміння домовитися, наприклад, про розподіл обов'язків, про якісь виплати стосовно дітей, або ж про можливість відправити дітей на навчання, або про можливість переїзду дітей, або поїздки до них, або ж будь-які важливі справи, пов'язані з дитячою сферою, то тут це надзвичайно на часі. Крім того, питання доходів від житла. Якщо плануєте здавати в оренду, також використовуйте цей період. Якщо ж це вже певний тривалий час, то можна розраховувати, що, напевно, Венера може принести і такі фінансові вигідні операції по цьому календарному періоду. Також звертаю вашу увагу, близнюки, що протягом всього календарного періоду ретроградності Меркурія у серпні ми бачимо квадратуру до Меркурія від Урана. І тут така активізація, яка почалася ще у третій декаді липня, відбувається 18-19 серпня ще по повні, а також закінчується у першій декаді вересня. Тому звертаю вашу увагу, що зміна планів, зміна фінансової стабільності, зміна стосунків в плані того, що постійно з'являється щось нове. Якісь такі переміни, на які ви навіть, в принципі, і не зважали, і не враховували їх. Певна зміна в оточенні, зміна в тих ситуаціях, від яких ви якби навіть на відстані знаходитесь, звідкись здалеку, якісь такі непередбачувані новини, або всі ті справи, які тягнулися вже певний час, тепер опиняються на повістці дня буквально. Крім того, потреба відновити документи або щось ще отримати звідкись, або комусь щось переслати. Також, близнюки, для вас це можуть бути ситуації, пов'язані із необхідністю спілкуватися в зовсім іншому середовищі, наприклад, поїхати кудись, да? І там вам треба буде терміново, нагально щось підвести, довести, перекласти, пояснити, підтвердити. І загалом такої стабільності, яку б ви могли вибудувати, на яку б ви могли розраховувати, також це може бути в юридичних питаннях стосовно всіх посадовців, до яких ви будете звертатися. Все це може мати ось такий от характер досить відносний протягом цього всього періоду. Однак зважаємо, що весь час ретроградності Меркурія Венера знаходиться також у Діві. Вона намагається максимально врегулювати питання, максимально все дотошно реалізувати, сформувати з таким чином стосунки, щоб було порозуміння, щоб був графік, чіткі виплати, чіткі якісь орієнтири, кроки і послідовність. Такий дисциплінуючий, надзвичайно раціональний фактор. Тому я вам бажаю, близнюки, з урахуванням всього вище сказаного, не забути, що підходимо ми потроху до затемнень, зокрема у вересні 18 числа. І таким чином, от зараз планетарні енергії, зокрема ретроградного Меркурія, нас перебудовують, переінакшують, загострюють нашу увагу на тому, що особливо нам відгукнеться по затемненням. Дякую вам, близнюки, і до зустрічі в наступних відео.